Дитинство – найщасливіша пора життя. Майже всі хочуть повернутися хоч на мить у безхмарну й безтурботну пору, коли можна було цілими днями ганятися за метеликами, пускати мильні бульбашки з балкона і газетні корабліки весняними калюжами, годинами розглядати яскраві картинки у великих книгах. Але все коли-небудь закінчується. Однак закінчення дитинства зовсім не означає втрату мрії. Якщо вона є, у людини завжди знайдеться місце для часточки дитинства, яку вона буде носити з собою в душі. Херсонський загальноосвітній навчально-виховний комплекс номер одинадцять. Заклад, у якому понад п'ятсот дітей живуть з посмішкою, відчувають себе щасливими, мріють про майбутнє.
Я хочу бути лікарем, щоб всі люди були здорові. Я хочу бути продавцем, щоб у всіх людей збувалися їхні мрії. Я хочу бути візажистом, щоб люди були гарні і красиві.
Я хочу бути машиністом, щоб побачити багато цікавого, і я люблю техніку.
Я мрію бути перукарем, щоб всі люди були красиві.
Серед учнів комплексу є особливі діти, яких прийнято називати сліпими. Ми вічно кудись поспішаємо і часом не помічаємо тих, хто відрізняється від нас, а точніше буде сказати, людей з обмеженими можливостями. Вони живуть точно так само, як і ми, зрячі люди, і відрізняються від нас лише тим, що перебувають в абсолютній темряві. Але це зовсім не означає, що вони збиткові або нещасні. Навколишній світ також цікавий і значущий для сліпих. Навіть навпаки, для сліпої людини навколишній світ здається набагато прекрасніше, так як він недосяжний йому візуально, і незрячому доводиться домальовувати його в своїй уяві. І ця дитина теж малює собі своє майбутнє.
Я хочу стать психологом, потому что психолог э, помогает. Ну вот, к нему дети приходят, и э, психолог помогает в разных ситуациях. И э, ну, вопросы, например, решает. Ну, допустим, там с кем-то поссорился или еще там, или дома э, проблемы.
Статистика залишається невблаганною. Кількість хворих з важкими вадами зору неухильно зростає в усьому світі і сьогодні сягає більше чотирьохсот мільйонів чоловік. З них майже шістнадцять тисяч – діти.
сімдесят-вісімдесят відсотків інформації про оточуючий світ людина отримує через зір. Незрячі позбавлені такої можливості. Сліпота вважається найтяжчою формою інвалідності, тож незрячим людям дуже важко інтегруватися в сучасне суспільство, самореалізуватися в ньому. Незрячий виживає лише тоді, коли опиняється серед зрячих людей. Діти з особливими потребами, можливо, слабкі фізично, але вони сильні духом. Їм потрібні нормальні умови для життя, достойне ставлення з боку суспільства. Саме такі умови створені в комплексі номер одинадцять міста Херсона. Заклад з атмосферою добра, любові, розуміння відвідують не лише учні мікрорайону, але й діти з усього міста та прилеглих селищ, які за рекомендаціями лікаря-офтальмолога та за діагнозами повинні отримувати лікування та навчатися в спеціальній школі для дітей з вадами зору. Навчання сліпих учнів здійснюють за спеціальними програмами, підручниками шрифтом Брайля та приладами для незрячих людей. Овчаренко Валерія, учениця одинадцятого класу, давно вже вирішила, що хоче стати вчителем. Навчаючись поруч із слабозорими та незрячими дітьми, вона обрала за потрібне роботу саме з такими дітьми.
Ще кілька років тому мені було важко відповісти на питання, ким я хочу стати. Адже мені було важко зважитися і вибрати із сотні професій одну, яка підійде мені найкраще. Тепер я знаю точно, що хочу стати вчителем. Але не просто вчителем. Я хочу бути тифлопедагогом. Чому я хочу бути вчителем? Ну, по-перше, вчитель – це художник. На світі так мало великих художників. Викладання, можливо, найбільше з мистецтв. А бути поруч з дітьми, які живуть у темряві, стати їм другом – щастя. По-друге, зараз школа вимагає від педагога всього його життя. За стінами школи теж життя, невпинне, бурхливе, живе. Бути поруч з дітьми значить залишатися молодим і бути потрібним людям. Ну і саме головне, вчитель не має права на помилку. Вчитель – майстер життя, його завдання – навчити жити, бути людиною на землі, запалити вогонь цікавості до пізнання та допомогти дитині усвідомити, що вона потрібна світу.
Недарма Валерія мріє присвятити своє життя дітям. Поряд із нею навчається сто сімдесят шість учнів, які мають вади зору. Вона вирішила, що буде в майбутньому тифлопедагогом, вчителем, який допоможе незрячим бути щасливими. Декілька років тому старшокласниця познайомилась із незрячими малюками та запропонувала вчителям свою допомогу у творчому розвитку дітей з особливими потребами. Спочатку це була робота із глиною та гончарним кругом, а потім малювання із незрячими.
Робота настільки захопила дівчину, що вона висвітлила питання творчого розвитку незрячих дітей в науковій роботі, ставши переможцем другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в дві тисячі одинадцятому-дванадцятому навчальному році з роботою «Чарівний дивосвіт глини майстрів Херсонщини» та переможцем першого етапу в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальному році з роботою «Особливості розвитку творчих здібностей дітей з зоровими вадами». Саме тоді дівчина й зрозуміла, ким має стати. Розуміючи, що конкурентноспроможність інвалідів на ринку праці дуже висока, педагоги комплексу дають не тільки енциклопедичні знання людині, що не бачить, а й виховують її мобільною та комунікабельною, розвивають вміння самостійно й швидко вирішувати складні питання, бути повноправним громадянином своєї держави. Незрячі учні закладу відвідують шкільний вокальний гурток «Струмочок», із задоволенням займаються малюванням в позаурочний час, працюють із глиною, вивчають англійську та польську мову. Майчук Олександр, учень другого Б класу, неодноразовий переможець міських конкурсів читців польської поезії, дитячої творчості, фестивалю конкурсу дітей-інвалідів «Ми все можемо», пісенних конкурсів. Він нагороджений подякою міського голови за творчі успіхи, волю до перемоги, активну життєву позицію, значний особистий внесок у формування позитивного іміджу Херсону. Як лікарі дають клятву Гіппократа, вчителі комплексу, що навчають незрячих дітей, повністю віддають їм себе. Не дивно, що життя колективу цього закладу не рутина, а повсякденна творчість. А рядки незрячої поетеси Тетяни Фролової – гасло праці. Заплющіть очі і ввійдіть в мій світ. Світ без дзеркал, без сонця, без зірок. Закрийте очі і зробіть свій крок. Я так живу уже багато літ. Розплющіть очі і хвалу знесіть до неба і до Бога, і до сонця. За те, що вам даровано цей світ, де світло б'є із кожного віконця. І у дрібному не шукайте бід, щасливим бути також треба вміти. Та іноді у мій загляньте світ, щоб і мене, незрячу, зрозуміти.
У нашому лузі сталася новина, зацвіла біленьким цвітом червона калина. Калинонька, країнонька, Божа наречена, поклонилась тобі в пояс травичка зелена. А-а-а.
Ці малюки ще можуть стати ким завгодно – спелеологом, косметологом, педіатром, кондитером, актрисою, телеведучою, бухгалтером. Головне вибрати. А поки йдуть уроки, минають перерви, діти дорослішають. Є ще час думати, творити, робити вибір.